Уночі російські окупанти атакували Україну з кількох напрямків. Запустили балістичну ракету «Іскандер-М», 5 ракет Х-59 та 12 шахедів. Ракети летіли на північні та східні регіони України, а дрони противник направив у різних напрямках, зокрема на захід. Наші захисники неба, попри складні погодні умови, зуміли збити дві ракети Х-59 та 11 безпілотників. Про наслідки нічних ударів РФ по Полтавщині повідомив у телеграмі голова обласної військової адміністрації Філіп Пронін. За його словами, росіяни атакували регіон ракетами та дронами. У Миргородському районі було чутно звуки вибухів. Влучань у цивільну чи критичну інфраструктуру немає. Проте уламки ракети пошкодили кілька приватних будинків. Попередньо є троє постраждалих, серед них 10-річна дитина. Всі зараз у лікарні. Є влучання і на Кіровоградщині. Обійшлося без людських жертв, але одну людину все ж таки поранило. Про це повідомляє очільник регіону Андрій Райкович. З його слів, ворог усю ніч тероризував область ракетами і дронами. Працювала ППО, руйнувань цивільної інфраструктури немає. І ударними дронами типу «Шахед» російські війська вночі атакували Хмельницьку область, заявив перший заступник очільника Хмельницької обласної військової адміністрації Сергій Тюрін. Цитую: «В регіоні активно працювали сили ППО, руйнувань та постраждалих немає». І минуло без загиблих та поранених на Дніпропетровщині, де окупанти також вночі вдарили по області ракетами. Одну збили військові з повітряного командування «Схід», інша поцілила по території Дніпровського району, повідомив очільник регіону Сергій Лисак. 5 разів ворог бив по Нікопольщині з важкої артилерії та градів. У Нікополі пошкоджені дві крамниці та дві кав'ярні, приватне підприємство і релігійна установа. По Нівеччині п'ятиповерхівка, три приватні будинки, господарська споруда і автобусна зупинка. Зачепило також газогін та чотири лінії електропередач. Без світла залишилося майже 1500 родин. А в Марганецькій громаді побиті дві оселі, релігійний об'єкт та електромережа. Найчастіше і найжорсткіше атакує ворог райцентр Нікопольщини з усієї наявної зброї. В одну з останніх атак вдарила ракетою по школі та вбили чотирьох її працівників. Чому жителі Нікополя, попри постійні російські обстріли, не покидають рідне місто? Валерія Холодовець дізнавалась.
Це все, що залишилось від школи, в яку влучила російська ракета. За тиждень до цього сюди вже прилітали артилерійські снаряди, тому працівники щодня йшли до школи лагодити потрощене. Були і вмить ракетної атаки. Олександр, вчитель фізкультури, каже, йому пощастило, бо за кілька хвилин до удару поїхав додому.
Коли я їхав на велосипеді додому, доїжджая до рибзаводу, я почув хлопок.
І в мене якесь відчуття було, що це зі школою. Якби я тут затримався на 5-10 хвилин більше, мене так само не було зараз.
З-під завалів рятувальники дістали тіла чотирьох працівників. Це були літні люди.
Чоловік і дружина тут погибли, Віктор Слесар і дружина Антоніна, вони тут працювали, а також дві технічки.
Чому росіяни вдарили ракетою саме по школі, ніхто не розуміє. Військових об'єктів поруч нема, лише житлові будинки.
Я был в хате, как раз переходил с одной комнаты в другую, волной меня откинуло. Я отлетел, получается, ну, серьезный был взрыв. А мать находилась в кухне, вот это там стекло выбито, на нее полетели осколки. В хате сильных таких повреждений нема, ну, как побило крышу, шифер.
Не раз перепадало у цій школі. Ворожі снаряди вибухали поруч тричі, нікого не зачепило і заклад уцілів. Діти ж вчаться з дому.
Дуже багато людей знаходиться саме тут, на місці роботи. Вчителі в мене виходять саме сюди і викладають тут уроки дітям. Коли артобстріл, вони опускаються донизу, зупиняють свій урок, зупиняються, йдуть сюди донизу для того, щоб не знаходитися на верхніх поверхах.
Христина – асистентка вчителя в інклюзивному класі. Зізнається, буває дуже страшно. Та попри все встигає не тільки навчати дітей, а й допомагати українським захисникам.
Ми зранку займаємося саме своїми дітками інклюзивним навчанням, а коли вільна хвилинка є, виходимо сюди, допомагаємо плести сітки.
Нині ця школа слугує ще й гуманітарним пунктом. Також тут весь час працює пункт незламності.
У нас котельні всі на об'єктах, вони індивідуальні, тому вся критична інфраструктура, вона буде опалюватись саме своїми котельнями. Б'ють всюди, немає куди не б'ють. У нас ну, ми проводимо роботу по захисту таких котелень. Це ті, що на вулиці, не в приміщеннях.
Наразі у місті понад 40 тисяч людей. До війни було втричі більше. Виїжджати на зиму майже ніхто не хоче, кажуть, до обстрілів звикли.
Каждый день. Вон автошколу недавно разбомбило. И рядом во дворе тоже там склад был, тоже разнесло. Ну и по ночам тоже не весело, вечерами, и днем. Ну, в основном начинают они с 8-9 утра. Ну и так дальше. А потом в 2, в 3 начинается.
З минулого літа, відколи росіяни почали обстрілювати Нікополь з протилежного берега Каховського водосховища, у місті загинуло 27 людей, поранених майже 200, понівечено понад 4,5 тисячі будівель, серед них школи та лікарні. Валерія Холодова, Єгор Люберщук, телеканал «Рада», загальнонаціональний марафон, Єдині новини.